Ігоре, у команди, можна сказати, завершилася безпрограшна серія на кубковому матчі, але якщо подивитися з іншого боку, то можна сказати, що вона все ж триває в чемпіонаті. Що ти скажеш, яке у команди ставлення до поразки в кубковому поєдинку?
<clears throat> Так, можна сказати, з одного боку, що серія у нас закінчилась, але я думаю, у нас ставка більше на чемпіонат, тому ми хочемо продовжувати не програвати в чемпіонаті краще, ніж в кубку.
З яким настроєм зараз готуєтесь до Дніпра-1?
Ну, команда зараз в хорошому настрої, всі хлопці, надіюсь, відновилися і з бойовим настроєм їдемо в Дніпро.
Що можеш сказати про суперника? Бо з одного боку вони минулорічні срібні призери, ми їм двічі поступалися, але з іншого боку, якщо зараз подивитися до турнірної таблиці, то ми навіть знаходимося вище за Дніпро-1. Що можеш сказати ти особисто про цю команду?
Ну, це дуже сильна команда, вона здобула срібло в минулому чемпіонаті, там тільки Довбик пішов, а команда Кістяк все і залишився, дуже сильні виконавці індивідуально і командно. Тому там, що зараз в турнірній таблиці вони нижче за нас. Ну, я хочу, щоб вони так і залишилися, але ми самі розуміємо, що це за команда. І настрій буде тільки бойовий і на перемогу.
Чи можеш ти виділити в них якісь сильні та слабкі сторони?
Ну, там команда. В першу чергу там команда сильна. Там всі підібрані такі футболісти, що індивідуально вони хороші. І я надіюсь, нам тренери покажуть і знайдемо ключі до їхньої оборони і виграємо.
І як ти думаєш, за рахунок чого ми можемо здолати цього суперника?
За рахунок нашої командної гри, як в цілому як команди, тому що ми почули цю якусь впевненість, що ми можемо перемагати і не поступатися командам навіть сильніших по людях за нас, але і віримо в нашу перемогу.
Звісно. І останнє питання: чи знаєш ти, що зараз у Металіста 1925 найкращий захист в УПЛ? І як ти до цього ставишся?
Хочу, щоб в кінці сезону він був найкращий, але я знаю так, що ми одні з найменших, що пропустили м'ячів. Тому надіюсь, що статистика не погіршиться в нас в наступному матчі хоча б.
Дякую.